Вас запрошую, малята, до Звуколяндії завітати. Там мешкають звуковички. Такі маленькі звуки. Вони бувають голосні, співають всі вони пісні, і приголосні дуже раді, шепотіти, шипіти, бурчати, та не хочуть вони співати. Скажіть, будь ласка, з чого складаються слова? Так, слова складаються зі звуків. А які бувають звуки? Голосні та приголосні. Ось ці звуки голосні все виспівують пісні. Будемо і ми, малята, разом зі звуками співати. Язичок по лісу йшов, гарну квіточку знайшов. Це не квітка, справжнє диво. Ой, яка вона красива! Давайте вимовимо з вами звук О. Далі язичок пішов, зайця під кущем знайшов. З зайцем язичок почав у схованки грати. 1, 2, 3, 4, 5. Я пішов шукати. А, знайшов. Вимовимо з вами звук А. Далі язичок іде, чує, їде щось й гуде. У, як страшно язичку. У. Дуже далеко зайшов, з лісу вихід не знайшов. Що робити язичку? Закричи, малий, ау! Час моделі слів складати, в словах звуки називати. Зараз скажете мені, слова однакові чи ні? Скажіть, будь ласка, що зображено на цих малюнках? Лупа і лапа. Давайте розглянемо звукову схему до цих слів. Як бачите, звукова схема у цих словах однакова, а самі слова однакові чи ні? Ні. Так, слова мають різне значення. Та другий звук у словах різний. У першому слові це звук У, а у другому А. Коли змінити у слові лише один звук, то зміниться і слово. Дидактична гра «Нове слово». Замініть у поданих словах голосний звук на звук У. Кіт, Кут, білка, булка, річка, ручка, лапа, лупа, дати, дути. А тепер замініть голосний звук на звук О. Сам, сом, каса, коса, рама, Рома. Замініть голосний звук на А. Коса, каса, Рома, рама, тук, так, лупа, лапа. Розгляньте зображення та назвіть слова, в яких звук А стоїть на початку слова. Назвіть слова, у яких звук А стоїть наприкінці слова. Тепер спробуйте назвати слова, де звук А стоїть усередині. Ось такою буквою ми позначаємо звук А на письмі. Тож звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо і читаємо. З букви А почнем, малята, рідну азбуку вивчати. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Буква А може визначати не лише звук, а й ціле слово, хоча й маленьке. Послухайте речення. Сіль солона, а цукор солодкий. Скільки слів у цьому реченні? Складіть речення з використанням слова «а». Дидактична гра «Закінчи речення». Я називаю першу частину речення, а ви придумайте його закінчення. Якомога менше говори, а побільше з добрим дружи, а Діти ходять до садочку, а влітку трава зелена, а. Давайте з вами складемо схему речення. Взимку холодно, а влітку спекотно. Порахуємо з вами, скільки слів в цьому реченні. Взимку холодно, а влітку спекотно. Отже, в цьому реченні 5 слів.